Перевтілення або Перетворення. Новела Франца Кафки, написана у 1912 році. Сюжет. Ґреґор Замза, молодий комівояжер, цілковито відданий роботі, одного ранку виявляє, що перетворився на велетенську комаху. Герой, як і завжди, збирається на роботу, але його новий стан аж ніяк не може йому цього дозволити. Саме цього дня начальник Ґреґора, цікавлячись, чому той не вирушив у поїздку, вирішує завітати до родини Замзи. Герой спершу приховує своє перетворення, спілкуючись крізь зачинені двері. Зрештою, його новий стан відкривається колезі та родині. Ґреґор намагається продовжити повноцінне життя, проте не може приносити користі, замкнений в тілі комахи. Він втрачає роботу, родина замикає його в кімнаті, хвилюючись, щоб ніхто не дізнався, що з ним сталося. Під впливом перевтілення Ґреґора змінюються також і члени його родини. Вони мусять самі собі заробляти на життя, оскільки один Ґреґор досі працював заради всієї сім'ї. З часом на нього дедалі менше звертають уваги, ставлячись більше не як до людини і родича, а як до предмета. Батько намагається пошкодити, позбутися його, ранить, і Ґреґор переживає своє жалюгідне становище. Поступово він підкорюється обставинам, відчуваючи, що більше не потрібен і заважає своїм рідним. Зрештою, Ґреґор помирає, і родина відчуває від цього полегшення. Його батько, мати й сестра вирушають за місто відпочити та планують переселитися в менше житло, де остаточно забудуть про Ґреґора. Символізм твору. Перевтілення Ґреґора на комаху – своєрідна метафора відчуження людини від суспільства, для якого вона втратила користь, визначену штучними правилами і законами. В образі комахи вбачається прояв реального становища Ґреґора, адже комаха, з точки зору людини, це істота найнижчого класу, на яку звертають увагу лише тоді, коли вона заважає. Родина Ґреґора виявляє справжню стурбованість ситуацією тільки в той час, коли він став тягарем. Комахи не мають індивідуальності та подібних до людей функцій. Від комах вимагається лише виконання призначеної їм роботи. Щойно особа перестає бути вигідною іншим, вона стає чужою, і інші намагаються витіснити її зі свого життя.
Ґреґор помирає нікому не потрібним та забутим, водночас звільнившись від світу, що відкидає справжню людину.